В Ужгороді попрощалися з воїном АТО Давидом ГамсахУрдія. шістнадцятого вересня боєць отримав важкі осколкові поранення під час обстрілу шахти Бутівка. Із зони проведення бойових дій Давида відправили до лікарні в Дніпрі, проте врятувати героя не вдалося. Прощальна літургія відбулася біля драмтеатру в обласному центрі. Звідти траурна процесія вирушила до Кальварії. Поховали загиблого героя на пагорбі Слави.
Грузин за походженням Давид ГамсахУрдія став мешканцем Закарпаття у дворічному віці. Його сім'я переїхала на нове місце проживання після збройного конфлікту в Абхазії. Його батьківщину та Україну об'єднала боротьба проти спільного ворога.
Був здивований особисто я тим, що він, маючи одну мати, одну мати, виявив бажання піти захищати нашу державу. Хоча йому деякі відговарювали в військкоматі, в тебе мати одна вже в роках, навіщо тобі? Ну, мені так здається, що він знав історію Грузії, ну, скоріш за все, знав історію Грузії, як там все проходило під час його відсутності. Як би там не було, ставши громадянином України, він все ж таки вирішив для себе таку долю.
Військовий комісар підтвердив слова командира. Хлопця дійсно намагалися відмовити від участі в АТО, але прагнення героя було незламним.
Людина, молода людина, яка прийшла до військового комісаріату, у якій очі світилися, він хотів поповнити лави Збройних сил України, підписавши контракт в квітні місяці дві тисячі шістнадцятого року. Я йому пояснив, кажу: Давид, ти готовий бути до зони проведення антитерористичної операції? Він теж підполковник каже, я готовий бути і виконати свій конституційний обов'язок.
шістнадцятого вересня на фронті Давид отримав осколкові поранення. Впродовж двадцяти чотирьох днів він перебував у комі. За цей час хлопець переніс шість складних операцій, але восьмого жовтня серце героя зупинилося. В Ужгороді провести його в останню путь зібралися близькі, військові та волонтери. Загалом неоголошена війна на сході України вже встигла забрати життя двадцяти мешканців Ужгородщини, залишивши по собі спустошені серця та очі повні сліз.